Я от послухав колег і все більше стверджуюся в думці про те, що таки дійсно потрібно просто на село привести соціальну справедливість, яка повинна полягати в справедливому розподілу прибутків. Господарем, по великому рахунку, є дійсно та людина, яка на сьогоднішній день має державний акт на право власності на земельний пай. Це є от основа, що всього потрібно починати. А в нас виходить так, що роздано 7 мільйонів паїв, над цими 7 мільйонами хай у нас є десятки тисяч ще фермерів, потім ще менше латифундистів і ще менше зернотрейдерів. Така виходить піраміда. Але все, що дає земля, з'їдає ця верхівка. Тому потрібно ввести соціальну справедливість, щоб верхушечка їла поменше, а все йшло вниз.